Стосовно SAMP/T, різні були відгуки, але от загалом станом на зараз, на липень 25-го року.
Скажімо так, якщо Patriot має однаково позитивну оцінку, то тут вона не однакова і не позитивна. З одного боку. З іншого, ми дали гарний зворотній зв'язок і застосування. За рахунок цього система теж еволюціонує, як і Patriot. По перехопленню балістики, ну, так заявляють, але я не чув, щоб це було, але це не значить, що цього могло не бути. Точно є проблеми з боєприпасами, бо комплекс не такий поширений, як Patriot, не такий старий, як Patriot, тобто немає якихось запасів, аля там в Німеччині чи в Штатах, які...
Взагалі новий комплекс.
Новий комплекс, да, мало поширений з складними ракетами. Це, очевидно, впливає. Чи розглядається він як така, ну, європейська альтернатива? Розглядається багатьма країнами і зараз в Європі. Але чи зможе він стати цією альтернативою, залежить від того, чи зможуть виробники розкачати якість, об'єм, темп і ціну.
А ще стосовно ракет до Петріота, джерело цих ракет – це тільки Сполучені Штати, чи є альтернативні можливості?
Ну, там щось можна говорити типу про Японію, Німеччину і так далі, але фактично тільки Штати.
Ну, але ж політичне складову.
В різних конфігураціях, тому що навіть якщо щось робиться в Німеччині, там все одно якась значна частина компонентів будуть американські. І так чи інакше воно зводиться знову ж таки до США. Створити свій Patriot, тут навіть нема про що говорити.